Після прем'єри першого випуску нового сезону проекту «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком в мережі відбувається активне обговорення. Одні намагаються спрогнозувати, яка з учасниць дійде до фіналу. До речі, вже злили навіть ім'я переможниці, про це трохи далі. Інші ж фанати просто діляться враженнями від перегляду. Звісно, що не обійшлось і без великої кількості приколів. Наприклад, деякі з глядачів помітили схожість цих двох учасниць з Сансою Старк та співачкою Зіверт. А Христина настільки поспішала, що забула нанести крем із ефектом засмаги на ліву ногу. Також, як виявилось, багато шанувальників очікують появи в магазині «Аврора» головного убору, який носила Ірочка. Але окрім жартів, є і більш серйозні зауваження. Наприклад, правильно помітила аудиторія, що велика кількість дівчат називає себе не повним іменем, а його зменшеною формою, яка звучить більш лагідно та по-дитячому. Надія називає себе Надюшка, Аня – Анечка, Віта – Віточка і так далі. З одного боку, це може бути звичка з дитинства, з іншого – певна інфантильність. Але якщо для глядачів це може звучати по-дитячому, то Тарас навпаки міг це сприйняти з більшою емоційністю, через що атмосфера у спілкуванні стає більш комфортною як для дівчини, так і для самого холостяка. Але давайте поговоримо і про головну інтригу. Яка з дівчат стане переможницею проекту? За інформацією відомого блогера Богдана Безпалова, імовірною переможницею стане модель Дар'я Зотова. Саме та дівчина, яку Тарас знав ще до зйомок у проєкті «Холостяк». Тільки тоді він чомусь назвав її Діаною. Саме про неї ми вже говорили в огляді. Вона прямо на старті має певну перевагу над іншими учасницями, оскільки вже знайома з Тарасом. До речі, відомо, що вона до недавнього часу зустрічалась з українським футболістом Миколою Кухаревичем. За словами Безпалова, це добре продуманий комерційний крок щодо вибору переможниці. Разом з тим, зазначається, що ніяких стосунків у Тараса з нею насправді не буде. Просто відпрацюють контракт про участь у проєкті і все. А що думаєте ви з приводу ймовірної переможниці проєкту? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.